Дитинство казка, мов чарівна мить, там завжди соняшно й привітно. Та час невпинно у майбутнє мчить, де стільки мрій, надій і світла.
Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, та вже летить у вирій, мов лелеки.
Сьогоднішній день є для нас особливим. Сьогодні для нас прозвучить останній дзвоник. І ми раді, що можемо святкувати його, незважаючи на труднощі, які переживаємо у цей час – час війни.
Сьогодні особливий день, сповнений радості й водночас легкої печалі. День, коли для нас, випускників, школа відчиняє двері у великий світ, а усіх школярів літо кличе до нових пригод.
День розставання зі школою, рідними, затишними стінами, помінкими коридорами, щирими друзями, добрими наставниками, люблячими батьками, рідною домівкою.
Сьогодні ми прогортаємо ще одну сторінку нашого життя. Для нас цей крок – важливий рубіж, старт у доросле життя.
Цей день є не тільки символом закінчення одного етапу нашого життя, а й святом нового початку, нових можливостей та викликів.
Тож нехай цей останній дзвоник стане незабутнім, а всі моменти, що були прожиті за шкільні роки, залишаться теплим спогадом у наших серцях.
Але б цього свята не було, якби не наші захисники. Тому ми не можемо забувати про тих, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої України.
Сьогодні ми пам'ятаємо героїв, які відстоювали нашу незалежність та наше майбутнє, і віддаємо їм шану та вдячність. Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми, молодь України, зробимо все можливе, щоб не забути подвиги героїв. Їхня відвага та жертовність завжди залишаться прикладом для нас у подальшому житті.
Юність – це справді найкраща пора життя людини, і проходить вона у школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням.
Але все має свій початок і кінець. Закінчується шкільна юність, а попереду самостійне життя. Нехай воно буде сповнене радістю, щастям, творчою працею.
А сьогоднішній день проводить межу між дитинством і самостійним життям.
Сьогодні ми отримуємо путівку в доросле життя. А шлях до отримання цієї путівки розпочався першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми, тримаючись за мамину руку, прийшли до школи. І першою нас зустріла найрідніша, перша вчителька.
Перша вчителька. Це до неї ми бігали зі всіма своїми негараздами і проблемами. Це з неї ми цілі уроки не спускали очей. Це її ніжний і ласкавий голос ми хочемо почути знову і знову.
Сьогодні, прощаючись зі школою, ми хочемо від імені усіх випускників висловити вдячність нашим найкращим у всьому світі вчителям. Нехай ваша доброта, турбота і нескінченна увага допоможуть виховати ще не одне покоління воістину найкращих учнів.
Чужі діти завжди швидко ростуть на очах, але ми впевнені, що для нашої першої вчительки ми як рідні. Адже тільки рідним дітям можна подарувати стільки любові, уваги, тепла і турботи. Спасибі вам велике за те, що завжди вірили в кожного з нас.
Із початкової школи, із теплих і лагідних рук першої вчительки, ми, сьогоднішні випускники, потрапили у велику школу з великою кількістю кабінетів і також великою кількістю вчителів.
Як легко було б нам розгубитися у цьому шкільному морі, якби нас не зустріла, не підтримала турботливими руками класна керівник.
Велике спасибі вам, наш чудовий і дорогий класний керівник. Ви для нас вірна підтримка і добра порада. Ви завжди поставитесь до будь-якої ситуації з розумінням. Ви завжди можете підбадьорити та подарувати світлу надію.
Спасибі за те, що зробили наш клас дружнім і веселим, за те, що в школі нас завжди чекали цікаві заняття і захоплююче дозвілля. Бажаємо вам яскравих ідей, благополуччя, щастя в житті, успіху й натхнення в діяльності.
Учитель – це одна з найбільш багатогранних професій, адже він поєднує в собі дослідника, психолога, письменника, вченого і стратега, який дав нам шанс зрозуміти і насолодитися предметом. Можливо, ми забуваємо про його уроки, але ми ніколи не забудемо про цього вчителя.
Школа – незабутні роки, вони назавжди залишаться в нашій пам'яті як захоплююча пригода.
Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка за всі ці роки встигла стати нам другим домом. Це величезний і дуже важливий крок у нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід, і ми віримо, що виправдаємо ваші очікування. Сьогодні ми хочемо подякувати всім вчителям за їх розуміння і підтримку.
Ви навчали нас не боятися, не здаватися та вірити в себе. Кожен з вас зміг стати для нас прикладом, що надихнув на певні досягнення. Тепер ми випускники і хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізм, з повагою ставитись до праці педагогічного колективу та ставити правильні цілі.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим вчителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо, що завжди підтримували нас і вірили. Щиро хочемо виправдати всі ваші сподівання та надії та досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували усіма силами.
Від майбутніх геніїв, артистів, депутатів, юристів, винахідників, лікарів, мандрівників, вчителів і просто добрих, хороших людей. Наші слова подяки за тепло, чуйність, терпіння, прописи істини, розуміння, відповіді на питання, допомогу, увагу, щастя в очах, відповідальність, бездоганне виконання своїх обов'язків, підхід, адже найголовніше бути гідною людиною з добрим серцем. Дякую, що навчили цьому.
Рідна моя школо, світ щасливих мрій, не забудь ніколи, в пам'яті живі, тут росли, вивчали ми земне життя, шлях свій відкривали, світле майбуття, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі. Тут дитинства роки радісні пройшли, звідси в світ широкий мрії понесли, юність дарувала радість неземну, школа об'єднала нас в одну сім'ю, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі. Завжди нам бажали злетів з висоти, ви допомагали віру зберегти, всі слова повчання по життю несе, вдячність і вітання вам учнівське шле, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім І миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, вам уклін наш щирий, низько до землі.
Шумить акація рясна із року в рік на миколаївських бульварах і проспектах, і бузька хвиля пісні шепотить своїх героїв прославля почесно. Директор школи на старий ганок виходить тихо важною ходою. Вже стільки років з долею танок, вже стільки років разом з дітворою, вже стільки років з долею танок, вже стільки років разом з дітворою. Різноманітні заходи, педради, колег повага і любов дітей, троянд букети, дружні поради, очікування радісних вістей. Дзвінки над містом весело і гучно лунають безліч років день у день. Щоразу сонячний промінчик влучно грайливо сповіщає полудень. Щоразу сонячний промінчик влучно грайливо сповіщає полудень. Душа ж директорська болить за все, життя готовий він віддати справі. Для нього найдорожчим скарбом є дитина у шкільному вічнім храмі. Директор дбає в мудрості і честі, зростить добром дитячі серця, щоби на будь-якому перехресті щаслива доля втішила борця, щоби на будь-якому перехресті щаслива доля втішила борця.
Немає в світі більшої поруки, покликання учительської долі. Щодня з теплом директорські руки творять добро, дарують серце школі. Багато душ дитячих об'єднала одна директора велика я душа. За них тремтіла, серцем вболівала, за них раділа, сльози прикрива, за них тремтіла, серцем вболівала, за них раділа, сльози прикрива. Не відпочивши вдосталь, не доспавши, директор школи на старий ганок бадьорим кроком поспішає завжди, щоби із юність зустрітись знов і знов. Хай лине ж слава над південним Бугом, хай розквіта кругом акація рясна. З директором, неначе з добрим другом, хай зустрічається бешкетна дітвора. З директором, неначе з добрим другом, хай зустрічається бешкетна дітвора.
Шановний Сергію Михайловичу, ви завжди були гарним та ефективним лідером, який прагне досягти високих стандартів освіти та створити комфортні умови для навчання. Ми цінуємо вашу турботу та підтримку, яку ви надавали нам на протязі усього нашого навчання в одній з найкращих шкіл України. Ми хочемо висловити величезну подяку за ці чудові шкільні роки, за розуміння і доброту вашого серця, за добру турботу та вірне наставництво для кожного з нас. Дякуємо за уважність, чуйність, організацію, створення умов. І сьогодні ми хочемо побажати вам довгої та успішної діяльності, безумовних перемог у боротьбі за будь-яку ідею, а також здоров'я, успіхів, чудового настрою та поваги.
Ну, я перш за все хочу подякувати. Він від імені випускників сьогодні дякує. Я думаю, він дякує, шановний одинадцятий клас, дякує всім педагогам школи, однозначно.
Звичайно.
Зрозуміло, директор є директор, а вчителі працюють на протязі одинадцяти років. Тому дякую. Я надіюся, ми надіємося, педагоги і вчителі, які продовжують ту натхненну роботу, яку ти нам побажав на перспективу, що ви будете достойними громадянами нашої держави, успішними, закінчите школу і університети, і перед вами стоїть, ну, незмірне поле діяльності, відродження, розбудову нашої великої держави. Ми надіємося, що війна закінчиться. І надіємося на вас. Вчителі чекають це, все робили. Ми надіємося, що ви це реалізуєте все життя. А тут другого варіанту немає, кроме, кроме перемоги у війні. Там на передовій наші хлопці, а в школі ви на передовій, як випускники одинадцятого класу. Ну що, я бажаю тобі.
Так, от що що, а свободу та гідність я можу вам гарантувати.
Да, бажаю, бажаю, давайте. Давай свободу та гідність. Дякую. Дякую.
У ці хвилини радості і щастя ми хочемо приділити час словам подяки нашим неймовірним батькам. Дорогі наші, улюблені, ви завжди були з нами і виховали в нас найкращі людські якості. І за це ми вам дуже вдячні.
Дорогі наші мами і тата, спасибі, що ніколи не втрачали віру в нас та підтримували у різних ситуаціях. Ми хочемо сказати, що ми шалено вдячні бути вашими дітьми та отримувати вашу любов і ласку. Ми дуже цінуємо вас та обіцяємо наслідувати найкращого, чого ви нас навчили.
Мама і тато – найкращі друзі, найсильніша підтримка, перше джерело мудрості та добра. У цей знаменний для нас день ми звертаємось із вдячністю до вас. Ми вклоняємось вам за вашу відданість, ніжність, любов, допомогу у цьому непростому шляху. Ми робитимемо усе, щоб ви пишалися нами, нашими спільними успіхами та досягненнями. Дякуємо вам за життя.
Хай ангел-охоронець береже від зла, хай добрими всі будуть починання, хай серці квітне спогадом весна, а стане радісним нове світання.
Сьогодні для нас лунає останній дзвоник, і разом із ним ми прощаємося зі школою, яка була нашим домом одинадцять років. Шкільні роки подарували нам не лише знання, а й безцінні спогади, справжню дружбу та важливі уроки життя. Попереду нові можливості, нові шляхи, і ми готові йти вперед з теплими спогадами про школу. Дякуємо всім, хто був поруч у цей важливий період. Ми пам'ятатимемо це завжди.
Мої дорогі випускники, цей рік став фінішною прямою вашого шкільного життя. Але попереду нові вершини, мрії та перемоги. Вірте в себе, ніколи не зупиняйтесь на досягненому. І пам'ятайте, двері рідної школи завжди відкриті для вас. Будьте сміливими, щасливими та успішними.
Прощавай, моя кохана школо, дитинства край, нам не забудь ніколи, у нашім серці і душі нехай звучить сумна мелодія, мелодія. У житті минають дні за днями, та любов до тебе донестями, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з собою і летіти в небеса назустріч своїй даші, підірватись від землі і пишатися собою, чувши сльози на очах, та я від щастя плачу. За порогом чекає нас світанок і дорога цікава і незнана, і відкриття, і пошук мрій, кохання і розлука, щастя й біль, щастя й біль. Побажай щасливої нам долі, ми за все спасибі скаже школі, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з собою і летіти в небеса назустріч своїй кращі, підірватись від землі і пишатися собою. Шумить сльози на очах, я від щастя плачу. Підірватись від землі, попрощатися з собою і летіти в небеса назустріч своїй кращі, підірватись від землі і пишатися собою. Шумить сльози на очах, я від щастя плачу.